Пережити зимовий сезон буде легше у компанії «Ранку вдома». Сонячний настрій навіть у похмуру погоду ми гарантуємо. І сонячну зараз, так?
Так, позими.
Так.
А слухайте, а варіанти смачних сніданків будь-якої пори року гарантує, знаєте хто?
Хто?
Ось той джентльмен.
Ось і він! Цей кулінарний гуру.
Доброго ранку, друзі!
Привіт, привіт, дорогенький.
Привіт!
Привіт, привіт, така тепленька вже,
Привіт.
Привіт, привіт, привіт.
привіт.
Готуюсь до землі.
Обнімашки з утра.
О, до зими, господи, до землі.
<laughs> Готуємося к землі, як казав класик і столичний мер.
Готуємося до землі. Клас. Мені вже підняли настрій. <laughs> Нормально.
А ми ще не знаємо, що готуємо.
А ми сьогодні приготуємо курячий рагу, а будемо запікати його гарбузі. Вот так.
О, ти ж показував його, точно, точно.
Да, вот так, да. Угу.
Угу.
Чабіка, в нас буде один гарбуз, тобто це така як страва на всіх гостей.
Да. Да. Вот
Да?
Клас.
один, от багато місць, у нас буде багато овочей.
Тут багато місця.
Інгредієнти дивись, будь ласка, на екран.
Для приготування курячого рагу, запеченого в гарбузі, знадобиться гарбуз – 1 штука, куряче стегно 3-4 штуки, крильця курячі 5-6 штук, морква 1 штука, корінь селери 1 штука, часник 1 головка, цибуля шалот 3 штуки, перець чилі 1 штука, чебрець кілька гілочок, розмарин кілька гілочок, сіль, перець, масло вершкове.
Ну що, поїхали?
Рагу запечене в гарбузі. Так.
Да, давай. От нарізаємо курочку.
Давай. Так.
Трошечки ми його підготуємо, підсмажимо на пательні.
Так. Так. Отакими великими шматками.
Вот так ідеально, да. Да, ідеально.
А це ти про гарбуз згадав, тому що вчора був День подяки в Сполучених Штатах Америки.
Та ні, я...
Вони ж там також гарбуза на цей день їдять.
А, їдять, да?
Так, це в них вважається частиною цієї страви.
Я не знаю, ні, я вот это я не знаю.
Навіть індичку іноді запікають.
Серйозно?
Індичку з гарбузом.
Іноді, так.
О, будемо знати.
Але
Не знав.
Ну, в них же є культ гарбузу, знаєш, це Геловін, коли гарбуза носять, і потім ще гарбуза на День подяки куштують.
Ну, супер, супер, будемо знати. Но ми готуємо этот рецепт, тому що зараз, ну, сезон у нас ну, гарбузів. І в Україні
І його треба кудись прилаштувати.
прилаштувати, да. Ну, поки що ми не наїмся, знаєш, не наїмся, а потім вже. Тут гарна ідея, тому що, по-перше, це прикольна подача.
От я хотіла сказати, що мені здається, це так цікаво і оригінально. Тобі подають їжу в гарбузі самому.
Да. Є один київський ресторан, не буду говорити, як там, да, назву, але там подають капусті борщ.
Назва? Угу. В капусті? Я знаю, в
Вот, в цілій капусті.
Так.
хлібині, окрошку подають в льодяній мисці, знаєш, такий так.
Да. Да.
Ну, тобто варіацій багато, але це, ну, такого я ще не бачила.
Тим паче взимку, коли так не вистачає яскравих кольорів, навколо все стає сірим, не завжди оптимістичним, тому на нашій кухні ви зустрінете тільки такі кольори.
Ті, що вас зігріють.
Яркий, да.
Так.
Все.
То це ж прекрасно, це прекрасно.
Я радію, бачиш, вголос радію.
Став, тому що потім зробимо другий ще.
Заход, так?
Да, будемо зробимо.
Угу.
Давай зараз ми заберемо, щоб тобі було зручно.
Ну, я частинку зараз відсиплю. Частинку відсиплю ще.
От частичка от сюди, да.
Да.
І рубай, будь ласочка, далі моркву, да.
Морква.
От так. І потім окремо запечемо.
Угу. Добре.
Чабіку, філе готове.
Все, супер. Це філе бедро.
Філе стегна.
Да, стегна, да.
Філе стегна. Так.
Все. Трошечки його треба підсмажити. Додаємо от сюди такі приправи, як чабрець.
Обов'язково.
Це моя улюблена.
Мгм.
Ми навіть не будемо запитувати, чому.
Да.
Ти знаєш, мені
<laughs>
Брат.
здається, не тільки твоя улюблена, мені здається, що вже і наша улюблена така, так, травичка.
Да.
Я не знаю, як сказати, травичка.
Я думаю, що це можна назвати лагідною чабризацією такою
Травичка, да. Да.
Так.
Ти знаєш, до речі, як венгерською буде?
ранку вдома. Як?
Травичка кукушки.
Серйозно?
Какукфю.
<laughs> Как фю?
Какукфю, да. Кукушка, кукушка это какук, а это типа,
Ага.
М.
ну, типа веточки кукучки.
Так.
Да, травичка кукушки.
Так, що тепер, цибулю різати?
Цибулю теж не ріж, просто отак закидаємо от сюди і нехай підсмажиться.
Угу.
Тому що воно буде доготавлюватися, знаєш, що в гарбузі, да.
Гарбузи.
І додай, будь ласка, сюди.
Часник.
Звісно ж, нашого часничку.
Ми його потім просто от положимо зверху.
Угу.
Да. Вот. Піднімаємо.
Чабрець класти чи ні?
Та можеш тут трошечки, якщо хочеш, можеш. І трошки можна посолити. Отак. Посолимо. І курочку теж. Все. Додаємо чорний перець. Класичні приправи. Ну, якщо хтось любить щось другое, можна додавати. Тут правил ніяких немає.
Це прекрасно.
Да. Це ми любимо.
Як ми любимо.
Як ми любимо, да. А якщо є правил, то тоді ми будемо нарушати, <laughs> да, порушати, да.
Не хочемо їх порушувати.
Все.
Важливо, якщо це правило не суперечить законодавству України. Знаєте, це така приміточка, як реклама на радіо, коли швидко починають говорити.
Да, ну так. Ну, нехай смажиться поки що. Давайте ще що-то розкажемо, що-то інтересне, що-то.
Ірусь. Я у Ірусь, так. Щось цікаво, давай. Ми, по-перше, вчора готували індичку. Я вважаю це подією на нашій кухні. У нас кожен сніданок – це подія, але індичка – це подія.
Да?
І якщо хтось не знає з вас, як приготувати ту саму соковиту індичку, заходьте на наші сторінки Instagram, Facebook, YouTube. Ранок вдома вона називається. Всі рецепти Чаби Бакоша, всі наші гості, вся плідна, тепла робота великої команди «Ранку вдома».
можна побачити там на наших сторінках.
О.
А якщо у вас є якийсь оригінальний, нестандартний рецепт, пишіть нам в особисті повідомлення, надсилайте цей рецепт і кажіть Чабіку на
Приготуйте. І ми приготуємо.
замітку або на нотатку, або я впевнена, що якщо дуже сподобається Чабі цей рецепт, то ми вас запросимо до нас у студію і будемо готувати разом.
Оце було б круто, да.
Знаєш,
Висилайте рецепти, ми вас точно, точно запросимо.
що дитина Ірусі дуже хоче запропонувати тобі свої рецепти, і Ірина іноді навіть блокує ці процеси.
Боже, це да.
Які?
І дитина, хто?
Дамир дуже
Дамирчик хоче, да? Дамирчик хоче.
Він хоче так? Ні?
хоче до тебе в студію.
Так, будь ласка, так пусть приїде.
Він написав рецепт супу, печива, тортів, пирогів. І каже: мама, надішли Чабіку, будь ласка, щоб він приготував і, можливо, він мене запросить до себе. Просто
Супер, так давай запросимо малого. Давай.
подивимось.
Давайте знайдемо приємний привід для запрошення малого. Може, це буде свято, Миколайчика або Різдво, да?
Да. Свято, да. О, давай на Миколайчика.
Знаєш, діти знаходять у себе під подушкою зазвичай там цукерку, а там вони знайдуть фотографію Чаби Бакоша з його підписом і запрошенням на ранковий етер.
А? Нехай приїде. Супер. А ти йому білет. <laughs>
Давай?
До речі, можна, так. Це буде цікаво.
Можна, давай зробимо.
Чабіку підпишеш?
Хорошо. Так, конечно.
Чудово, все домовилась, як то кажуть.
Все. Все, супер. І коли наша курочка підсмажилась, вона ще не готова. Виключаємо і будемо викладати. До речі, от гарна ідея, от я пам'ятаєш, що я тобі говорив, що коли бульйон робиш, от можна так чуть-чуть підсмажити і буде смачніше.
Так.
Перекладаємо от сюди нашу курочку.
Давай. А якими шарами? Спочатку курка,
Ні, от спочатку курка, потім овочі.
А зверху овочі.
потім знову курка.
Давай от сюди. Овочі. Вот. Знову курка.
Курка. Угу.
Угу. Тут ще тут багато. Може остатися. Ну нічого.
Ти втрамбовуй, втрамбовуй.
Отаке. Зараз утрамбуємо, конечно.
Домашня кухня.
Вот, красиво. Вот так. Ну, это сейчас ми з'їмо. Хорошо, добре.
І чесничок. Так, овочі та чесничок.
Давай.
Чесночок. От зараз ще овочі. От так. Ну, давай это потім оставимо на потім.
Угу.
Обов'язково от чесник.
Так.
От так. І красний перчик, да.
Перчик. Ой-ой-ой.
А можемо його не закривати, але запікати його теж будемо.
І. Та, ну, ага,
Давай, тащи.
давай.
А де наша? От. Угу.
Ох, тут уже щось готується.
Ох.
Давай.
У Чаби завжди щось готується в духовій шафі, завжди якісь заготовки,
Давай.
Все.
якісь рецепти цікаві
Тепер можемо?
Сейчас рецепт, да?
страви.
Рецепт курячого рагу, запеченого в гарбузі. Великими шматочками наріжте овочі, припустіть на пательні, додайте приправи, посоліть. На іншій пательні підсмажте порізану курятину і крильця. Посоліть, приправте і смажте до напівготовності. Гарбуз почистьте від насіння і видаліть з нього серцевину. Покладіть всі складники в гарбуз і печіть у духовці при температурі 180 градусів.
Ну, давайте подивимося, як там наш гарбуз.
Давайте подивимося.
Вау!
О!
Вау! Смотри.
Виглядає дуже красиво.
Да.
А як пахне?
Дуже.
І можна з'їсти даже тарілку.
А, ви подивіться, подивіться, яка краса.
<laughs> Вот. Прикольні штучки. І можна його викладати. От.
Ой, як красиво.
Чабіку, по-перше, так, дуже, дуже яскраво. А по-друге, вже хочеться, де виделочки?
Будь ласка, смачного. Ну, де виделочки.
Давайте.
Виделочків нема, треба ручками, напевно, їсти.
Все супер.
Ну, аромат фантастичний.
О, бачиш?
Ірусечка.
Угу. Да, метано.
І, до речі, ти знаєш, мені здається, дуже гарно отак викладати на стіл, ну, перед
Чабіку.
Да, можна це прямо сюди можна їсти, да.
гостями, так?
Так.
Так.
Смачного.
Я думаю, що сьогодні я придбаю гарбуз і теж приготую подібне страву собі вдома за ось цим оригінальним рецептом від Чабіка.
Угу. Дякуємо, Чабі, за оригінальність і незмінний смак.
Дякую вам.
Хлопці, ну ви поки снідайте, а я з нашими глядачами спробую розгадати секрети молодості японок.
Там.